Я сиджу на березі гірської річки і співаю аум. Аум. З'являється Ісус і, сівши на камінь, слухає мій спів. До нього приєднуються архангели Михаїл і Рафаїл. Що воно робить? Запитує Михаїл. Очищає простір, відповів Ісус. Небесне товариство якийсь час уважно слухає мене, а потім, вирішивши, що я добре справляюся без них, розходяться кожен у власних справах. Іншого разу бачу, як Ісус йде поруч із возом, вщент наповненим зірками. При прибутті у велике модерне місто Рай, зірки, душі перетворюються у розтілених воїнів. Сьогодні побачила, як Ісус сидить на узбережжі біля палаючого поруч із ним вогнища. Біля вогнища сидить також архангел Чамоїл. Вони удвох дивляться на полум'я божественної любові. Останнє видіння стало для мене штрихом-підказкою до створюваної мною медитації Архангела Чамоїла для мого нового авторського курсу. Видіння я бачу нерідко під час півгодинного співання мантри АУМ, але співаю її не задля отримання видінь, а задля власного фізичного, емоційного і духовного здоров'я. Щоденне співання мантри АУМ помітно змінює наше самопочуття і життя. Наші щільні фізичні тіла надто далекі від легкості духа, а матеріальне існування відсунуло у далекі закутки нашої пам'яті згадки про те, що ми надзвичайно могутні духовні істоти, які живуть у фізичних тілах. Багато тисячоліть тому стан легкості був природним станом земної істоти. Натомість зараз необхідно докласти зусиль, щоб наблизитися до нього. Один із способів випробувати цю легкість духа, досягти почуття єдності з ним – це співати аум. Аум більше знане як ом. Аум допомагає нам увійти до вогняної серцевини нашої істоти. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бути у курсі усіх наших цікавих і корисних відео та медитацій. Якщо відео було для вас пізнавальним і корисним, підтримайте його вподобайкою. Запрошую також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту ви знайдете в інформації під відео. Індійські веди описують аум як вічно існуючі звуки, з допомогою яких було створено все суще. Аум – це споконвічний звук творіння, який ніколи не припиняється і звучить по всьому космосу. Іншими словами, аум – це Бог, Творець.
АУМ прискорює наші атоми, його співання заставляє вібрувати усе наше тіло, зміцнює наш імунітет, покращує наше фізичне здоров'я, притягує нас назад до точки створення духа. Щоденне співання АУМ може допомогти також відкрити наші духовні центри, або, як їх по-іншому називають, чакри, щоб звук творіння струмував через нас і піднімав нас у виміри вищої свідомості.